Ось такий тортик у розрізі. Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати тортик, сметанник. Цей рецепт я, мабуть, не готувала ну, років двадцять. А сьогодні вирішила приготувати, нагадати вам і собі смачний, простенький, легенький тортик. Е, значить, коржі випікаються на сковороді, за бажанням можна у духовці на дечці. Так, значить, для тіста мені треба один стакан сметани, один стакан цукру, грамів сто масла зараз підтоплю, додаю масличко, одна чайна ложечка соди. Можна загасити в сметані, але я трішечки оцтом пригашу. Розмішую це. Додаю муку і замішую тісто. Значить, по рецепті в мене стоїть три стакани муки. Ну, а скільки в мене піде на заміс, я вам скажу. Так, замісила тістечко, ось таке м'якесеньке. Консистенція така приблизно як на варенички. Значить, це третій стакан у мене був муки. Ну, тут грамів, я знаю, п'ятдесят, може, залишилося. Але вони підуть у мене на підсипку при розкачуванні коржів. А ви дивіться, можливо, в кого і три стакани піде на заміс тіста. Продукти в нас усіх різні, тому треба дивитися. Я ж кажу, отаке тістечко, як на варенички, щоб було. Так, іду розкачувати коржі. Так, розділяю тісто я, мабуть, на шість частинок, а ви скільки кому хочеться, скільки кому подобається. На чотири, на п'ять, на шість, на сім, як кому до вподоби. Значить, я, мабуть, поділю на шість коржів. Так, припиляю мукою, притрушую. І зараз буду розкачувати коржик. Ось так тоненько розкачую. На, орієнтуюся на діаметр сковорідки своєї. Так, розкачала коржик і відправляю на розігріту суху сковорідку випікатися. Поклала на сковорідку, роблю вилочкою декілька проколів, це за бажанням. І на малесенькому вогні пропікаю з однієї сторони, потім переверну на іншу, з другої трішечки, і все, знімаю готовий коржик. Так, збираю я вже свій тортик. Ось так, кришечкою, просто ось такою кришкою від каструльки вирізаю коржики. Можна, хто бажає, можна і не вирізати, а складати так, як є. Я вирізаю.
Е, Приготувала крем, сметана і додала трішки вареного згущеного молока. А хто не хоче, можете просто сметанний крем зробити і перемастити коржі. Додаю так декілька ложок крему і перемащую. Ось так зібрала вже тортик і зараз перемащую його зверху, боки, верх, все обмащую кремом. А поки я буду обмащувати тортик, ставлю обрізочки у духовку, просуш, просушу їх, щоб можна було подрібнити і обсипати торт. Так, підсушені коржики, обрізки е, засипала у чашу блендера, зараз блендерну у крихту і обсиплю тортик. Готова крихта. Зараз буду обсипати тортик. Боки і, вер... і зверху гарненько обсипаю. Готовий мій тортик, ось так обсипала його з усіх сторін. Тепер ставлю в холодне місце, щоб просочився, пропитався. І будемо смакувати. Якщо вдасться, покажу вам, який у розрізі цей тортик. Що смачний, це однозначно, але давно вже я його готувала. Ну, сьогодні ось нагадала. У мене три рецепти таких тортики сметанник на сковороді. Один з додаванням яєць, другий з додаванням сто грамів масла вершкового, так як я вам сьогодні показала. І третій рецептик і без яєць, і без масла, просто на сметанці. Ну, колись у подальшому, можливо, вам покажу всі три рецептики такого смачного, старого, забутого сметанничка. Отож, кому сподобалося, приготуйте й собі такий чудовий, простенький, легенький тортик, але дуже смачний. Пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я!